Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України визначилося з датами проведення останнього дзвоника та державної підсумкової атестації у загальноосвітніх навчальних закладах України. Заняття в загальноосвітніх школах у поточному навчальному році завершаться 24 травня. Цього ж дня в школах відбудеться свято останнього дзвоника. Як повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки, молоді та спорту, школи, що працюють за шестиденним робочим тижнем, відсвяткують останній дзвоник 25 травня. Навчальні екскурсії та навчальна практика учнів перших-четвертих класів проходитимуть з 27 по 30 травня, п'ятих, восьмих і десятих класів з 27 травня по 7 червня. У четвертих класах державна підсумкова атестація з російської мови та читання, математики пройде з 13 по 21 травня. У дев'ятих класах державна підсумкова атестація проводитиметься з 28 травня по 11 червня з п'яти предметів: українська мова, математика, географія, біологія, а також іноземної мови чи іншого гуманітарного предмета за вибором навчального закладу. Державна підсумкова атестація випускників 11 класів пройде з 27 по 31 травня з трьох предметів у письмовій формі за збірниками завдань. Державна підсумкова атестація починається о 9 годині. Інший час початку проведення атестації має бути узгоджене навчальними закладами з відповідними органами управління освіти. Документи про повну загальну середню освіту вручатимуть випускникам на урочистих зборах 1-2 червня 2013 року. Документи про базову освіту учнів, які закінчили 9 клас, вручатимуть 11-12 червня. Що ж стосується зовнішнього незалежного тестування, то випускники почнуть проходити його з 3 червня і закінчать 27 червня. Міністерством освіти України видано наказ, яким затверджено календарний план підготовки та проведення зовнішнього незалежного оцінювання навчальних досягнень учнів, які виявили бажання вступати до вищих навчальних закладів України у 2013 році. Відповідно до наказу, зовнішнє незалежне оцінювання буде проходити 3 червня – хімія, 5-6 червня – українська мова та література, 8 червня – іноземні мови, 10 червня – російська мова, 12-13 червня – математика, 15 червня – географія, 17 червня – всесвітня історія, 19-20 червня – історія України, 22 червня – фізика, 25 червня – біологія, 27 червня – світова література.